Розмову е, сатани із диявола із Євою. І дивуємося тим підступам, які там начебто в невинних фразах закодовані інфекції, які потім розвинулись так, що ми геть стали нездатні довіряти Богові. І дивіться, це мета диявола – зруйнувати нашу довіру до Бога. Бо як нема довіри, зразу вже й нема взаємин. Як тільки втрачається довіра до джерела, припиняються взаємини. Вже ви не будете слухати того, кому ви не довіряєте. І Христос прийшов для того, щоб відновити довіру між людиною і Богом. Щоб людина почала довіряти Богові і через це могла приймати Його слова, могла Його слухати. І по сьогоднішній день е, е, наміри сатани і всіх його е, сил зосереджені на цій ключовій точці – зруйнувати довіру людини до Бога, щоб людина перестала довіряти Богові. І він це робить на всіх рівнях. І робить він це яким чином? А запускаючи в нас свої ідеї, свої слова. Через е, всі засоби, які в нього доступні. Починаючи від е, е, розмов, інформації з цього світу, інформації, слів від наших знайомих і кінчаючи невидимими навіюваннями проекцій, почуттів і інтерпретацій того, що ми чуємо від Бога, викривлюючи Боже Слово, щоб зруйнувати довіру. Тому, коли ви чуєте, що щось починає атакувати вашу довіру до Бога, і у вас з'являється така думка, як от в Єви з'явилась, а чи правда Бог любить мене? А чи правда Бог до мене добрий? Як ми вчора на уроці з вами це розглядали, про нарікання, якщо ви пригадуєте. Вони допустили в своє серце думку, так, ті євреї, що вийшли за Богом, пішли за Богом, так, вийшли. Але потім допустили в своє серце думку, що Бог їх ненавидить і вивів їх, щоб їх вигубити. Була це правда? Ні.
Бог вивів їх, щоб їх врятувати і дати, завести їх в обіцяну землю. Але вони перестали йому довіряти. І що? Не змогли далі йти за ним. І не зайшли в обіцяну землю. Бо вони зруйнували взаємини цим припущенням. І що? Померли в пустелі. На півдорозі. Не дійшли до Божих обітниць. А Бог мусів, Бог був змушений е, е, дозволити це, так, щоб вони там загинули. Не через те, що він їх не любив, а через те, що вони перестали вірити в його любов. І тоді нема шляху виходу. Якщо я не довіряю Богові, я не можу за ним слідувати. Не те, що Бог мене не пустить. Я просто не можу за ним слідувати. Це така природа речей. Розумієте? Тому треба берегти своє серце, щоб раптом щось не зруйнувало мою довіру до Божих слів. Щоб я раптом не почав припускати, що Бог, напевно, насправді хоче на мені заробити, насправді хоче, а має якусь таємну мету, хоче мене в рабство загнати, хоче мене позбавити чогось доброго, як сатана їм сказав. Бог ховає від вас інформацію, бо як ви з'їсте з цього дерева, то станете самі як боги. Єва послухала і повірила в ці слова, і зруйнувала взаємини з Богом, побудувавши взаємини з сатаною через довіру. І що вийшло? Вийшло, що він нас обдурив. А Бог, Бог казав правду. Тому е, слухати з джерел, які не походять від Бога, не просто не можна, а шкідливо для здоров'я. Для життя і здоров'я, і майбутнього. Бо там міститься брехня всередині. І ми... Вона зроблена так, що ви не помітите, як вас обдурять. Людина не помічає цього. Ні я не помічу, ні ви не помітите. Якщо почнемо приймати звідтам, зруйнуємо наші взаємини з Богом в односторонньому порядку. В односторонньому порядку розвернемося і підемо слухати ті інші джерела. Почнемо розказувати про те, що людина від мавпи походить, так, а Біблія написана людьми і всякі інші вигадки, які не є правдою.
Ось. І це не тільки можливо, але це стається. Це стається і стається з віруючими, в тому числі. З віруючими, які багато років ходили з Богом. Так? Тому Бог в Ізраїлі наказував таких чарівників, ворожбитів, щоб не було в принципі побивати камінням. А не для того, щоб ми зараз це робили, а для того, щоб ми розуміли всю серйозність ситуації. Чи можна, можна з ними спілкуватися, їх слухати, їх там читати? А Бог як зробив? А Бог зробив, що їх взагалі не було, аж до обрію. І не було кого читати. Розумієте? Бо це серйозні речі, і вони потужніші за нас. Це як бавитися з вогнем. Не вартує бавитися з вогнем. Так. Ну, гаразд. От. А...
Да, зрозуміла тепер.
Угу.
Тепер не буду заглядувати туди.
Так, важливо, щоб ви розуміли, чому. Так? Не, не просто, бо якщо просто заборона, то то закон.
Да, да.
І...
Ну, я, я це й вроді як і понімаю, а так хочеться узнати, що вони там думають.
Угу.
Оце таке любопитство, оце таке патологічне любопитство, <laughs> яке і справді е, руйнує, получається, руйнує взаємини з Богом.
Так, може зруйнувати, так. Не те, щоб, бачите, як, не те, все мені можна. Ви вчора чули на уроці пастора Максима, але не все будує. А що, є речі, які руйнують. А людина тоді, ми думаємо так, так? Ми думаємо так. А може мене, я сильний, мене не зруйнують. А, ну, це самовпевнено. Так, самовпевнено. А е, чи дійсно так? Чим я ризикую? Ризикуєш втратити довіру до Бога, як Єва втратила з Адамом. Та ні, такого не може бути. Але от дивися, є приклади. А також е, треба мати на увазі, що за цим всім стоять істоти потужніші за людей. Демони – це паче ангели, вони потужніші за людей. Людина не може їх обіграти в шахи. Вони е, набагато доросліші за нас в значенні, в багатьох значеннях, інтелектуально, набагато доросліші за нас. Це як маленька дитина, десятирічна, сідає вперше грати в шахи із майстром.
І там ставиться те, що називається дитячий мат в три ходи, в три різні способи. І дитина не розуміє, як так сталося, так швидко. Чому? Тому що є різні рівні дорослості і розвитку. І е, ангели, вони потужніші за нас, Бог їх так зробив. А їхній інтелект перевищує наш. Бог так зробив. Він це зробив для того, щоб вони були нам слугами, але частина з них стали нам ворогами. І в нас нема шансу а, вберегтися від їхніх пасток інакше, як ховатися за Богом і за Божою правдою. Якщо ми сам на сам, тобто всупереч Божому Слову, а, виходимо проти них, тоді ми сам на сам з ними лишаємося, і ми точно програємо. Якими би ми професорами розумними не були. Сатана керує усім світом. Весь світ, всі люди, крім церкви, підконтрольні йому. Він крутить ними, як циган сонцем, як ляльками. Але подивіться, в цьому світі дуже багато людей розумних, а інтелектуально розвиненіших за нас з вами. Вони розумніші. Ті самі гросмейстери, професори, академіки, політики, вони дуже розумні люди. І нам з ними, навіть з ними нам змагатись не вийде. Бо вони роз... поклали своє життя на цей розвиток і досягли великих результатів. Значно більших, ніж наші скромні потуги. А сатана ними керує, то тим більше буде керувати й нами. Якщо ми попробуємо з ним сам на сам поборотися на руку. Сам на сам попробувати з ним, а ну, чи я встою. Ні, ніхто не встоїть. Бо якби була така можливість, Ісус Христос би не прийшов нас рятувати, якби людина сама могла звільнитися від, від влади сатани. Але шансу нема, тому прийшов Спаситель. І єдине наше спасіння – це покладатися на Нього, довірою Йому, конкретно в те, що Він нам каже.
От через що, те, що ми спочатку говорили, все, що не від віри, то гріх. Не від будь-якої віри, але не від віри в Бога. Якщо я щось роблю, і це не, не містить в собі віри в Бога, то це гріх, це помилка, це я лізу в пастку. Засовую свою голову туди, де її відкусять. Але якщо я вірю Богові, то Його слово мене береже. Бог каже, не рухай нечистих речей, не слухай нечистих людей. Я вірю йому і тому не рухаю і не слухаю, і голову не засовую, і я цілий. Хоча вони потужніші за мене, але Бог мене охороняє своїм словом. Ви розумієте? Так віруючий спасається своєю вірою. Боже спасіння ми отримуємо по вірі. Не тільки вічне, позиційне, але й на практиці, на досвіді. Поступаючи, основуючись на довірі те, що Бог нам говорить. Тому не просто не можна того робити, але е, це не можна робити, бо Бог сказав, що то мені шкідливо. О, це інакше зовсім. Я вірю Богові, тому я це не роблю, а не тому, що сказали просто, що не робити це. Розумієте? Є велика різниця в тому. Тут ми живемо вірою, а там ми живемо забороною. Зовсім інша мотивація. Я вірю, що Бог мене любить, і тому я не роблю цього, що Він сказав не робити. А в першому випадку мені сказали щось не робити, і я стараюсь це не робити. І не вийде, бо я поставлю це все під сумнів рано чи пізно. Наприклад, повірю, що мені вдасться вистояти. Так, що нас ще хвилює? Ми говоримо сьогодні про віру. Цікаво. Проповідь в мене така сама.
Ну, проповідь такої електро.
А, ось цей вірш, так. Так, добре, поговоримо тоді.